Які сюрпризи приготував цей рік? Будемо дивитися. Швиденько свічку запалю. Так. Які сюрпризи приготував цей рік? Якщо ви дивитесь в інший рік, значить, це відео все рівно на майбутній рік з цього дня, в який ти дивишся. І так, які сюрпризи? По-перше, це ви в щось або в когось закохаєтеся. Давайте подивимося, що це таке, що це за натхнення на вас находить. Це щось з дитинства, або схожий такий, схожий настрій, схоже відчуття від того, дуже схожі до того, як ви відчували себе в дитинстві. Так, це стосується чоловіка. Це нове кохання, такий сюрприз. Нове кохання. Як ви будете себе почувати в цей час? Дивіться, вас застає кохання в стані, коли ви надто жорстка, надто рішуча, надто така цілеспрямована, можливо, ви досягаєте якихось своїх цілей. <clears throat> Ви досить спокійна до чоловіків. Але тут такий романтичний король, що я так бачу, чи вдасться йому розтопити ваше серце. Ваш світогляд просто зруйнується. Я бачу, що для вас це буде спочатку досить серйозний такий шок, але у нас показали аж два тузи, аж три тузи, так? Аж чотири тузи. Вау. Вийшли чотири тузи за 10 карт. Ну, що можна сказати? Це вдалий початок нового кохання, вдалий початок нових стосунків. Не дивлячись на те, що ви, ну, цей чоловік вас зустрічає в стані зовсім не кубкової королеви, так? Це все-таки мечова королева, коли жінка дивиться на чоловіка трішки навіть зверхньо, особливо на кубкового. Так. А хто він такий? Давайте подивимося. Хто він такий? Імператор, хто він такий?
Угу. Дивіться, в нього минуле залишилося позаду. Тобто він розділив своє життя на дві половинки. До і після. До зустрічі з вами, або, можливо, перед зустрічю з вами в нього було якесь рішення. І він сказав, що я все-таки попрощаюся зі своїм минулим і йду на пошуки щастя. Ось він йде на пошуки щастя. Напевно, він досить рішуче це проговорив собі, що одразу знайшов своє щастя у вигляді вас. Так, ви йому дуже сподобаєтеся. Де він вас зустріне? Так, він вас зустріне там, де багато жінок. <laughs> Ось така ситуація тут. Ви будете виділятися. Зустріч дуже схожа на те, як зустрілися в романі, старовинному романі, двоє <laughs> персонажів. Так, мої дорогі, ви дуже, дуже красива жінка, він так вважає і він бачить вас такою. Ваша мудрість, якась така чистота внутрішня його дуже приваблює. Ось так. Так що такий сюрприз? Перший сюрприз – це чоловік. По-перше, нам сказали не так чоловік, як кохання. Тобто вам говорять, що ви закохаєтеся, але спершу закохається в вас чоловік. Наскільки довго буде це кохання, давайте подивимося, наскільки довго будуть ці стосунки. Ну, дивіться, імператор і імператриця. Тут, в принципі, є шанс, всі шанси, всі чотири шанси. У нас тут і чотири тузи випадало, стати парою на довге-довге життя. Хороші карти випадають, ну що ж. Він вас не відпустить. Я спитала, як же так буде, що ви спочатку зовсім холодна така, ну, зовсім не звертаєте навіть уваги на, можливо, і на нього, як на чоловіка, можливо, як друг, сприймаєте його як друга. А тут говорять, що він просто вас не відпустить і буде намагатися тримати вас в своєму, ну як, щоб ви його бачили, так? Тобто, або відчували його увагу. Це не те, що він там буде заставляти, ну як, насолоджуватися в кавичках його присутністю. Ні, він буде робити все так, щоб ви відчували, ну, якусь турботу від чоловіка, знаєте.
Він такий, знаєте, дав слово собі, він слово це виконує обіцянку. Дивний такий момент, в ньому поєднується як романтичність така, натура більш м'яка, так і те, що чоловічі такі якості, те, що він пообіцяв, він буде виконувати. Я просто бачу зараз жінку, яка йде по кар'єрній сходинці або дійсно чогось досягає в житті там, поза роботою. Так. Так, що ще? Подивимося. Сюрприз. Який ще сюрприз приготував цей рік? Який це сюрприз приготував? Це якісь нові знання. Нові знання. Також кінець якогось навчання. І вже починається щось більш практичне. Більш практичне. Що це може бути? Це те, що дає вам цілісність, спокій і зцілює душу. Зцілює душу, тіло, зцілює ситуацію, дає можливість бути більш пристосованою до середовища і спокійною за своє життя. Ось так. Ось такий сюрприз. Це хороший, надто хороший сюрприз. Також тут можуть говорити про людину, яка поруч з вами, там якийсь скарб в неї розкривається. Починається більш приємне спілкування з цією людиною. Так, і який результат? Ну, результату не так видно, тому що тут ідуть досягнення поки що. А поруч з вами є людина, або можуть говорити, що це ви, яка досягає зараз своєї мети. Шукає інформацію для того, щоб бути впевненою в завтрашньому дні, інформацію для того, щоб, ну, можливо, для якихось проєктів. І ця інформація вам як розв'язує руки.
Ви дістаєте певний скарб з того, що чого навчилися. Тут вже, знаєте як, навчання закінчується, і ви, як володарка певного скарбу знань, які можете застосовувати на практиці. Так, сюрпризи цього року. Сюрпризи. Який ще сюрприз? Сюрприз в тому, що вам доведеться покинути якесь місце, але все рівно ви будете мати на увазі, що як і тут, і там. Тобто ви можете повернутися туди, що покинули. І будете повертатися час від часу. Отакий сюрприз. Тобто сюрприз більш в тому, що вам доведеться покинути через нестачу якогось ресурсу. Але як це ви сприймете? Ну, ви зрозумієте, що це так потрібно було бути. Що це так потрібно було бути. Так, тут я пораду хочу, тому що п'ятірочка ця досить така конфліктна. Ну, пораду. Сприймати будь-яку ситуацію як перемогу над минулим, не знаю. Тут таке йде. Все рівно як перемогу, все рівно як те, що вас веде далі по вашому шляху. Так, що ще? Сюрпризи цього року. Який сюрприз ще вас чекає? Ви будете відчувати себе на троні. Ну, тут так і буде. Це заняття якоїсь позиції, яка вам дуже, ну як, потрібна для того стану, щоб бути впевненою в завтрашньому дні. І чому це сюрпризом являється? Тому що ви, ну, певний час для цього нічого не робили. Тобто для вас це сюрприз. Тут іде така цікава трансформація, коли як народжується щось нове. І це нове вже виходить як зріле.
А я так більше скажу. Тут просто говорять про те, що вам запропонує чоловік руку і серце. Ось так. А ви для цього нічого не робили. Що це для вас? Так, для вас це стабільне життя. Для вас це виконання ваших мрій. І навіть більше, коли мрії виконуються, а потім ще можна бажати і бажати, і виконувати ще. Для вас це зміна положення, зміна життя, зміна статусу. Для вас це, можливо, переїзд в іншу країну або в інший якийсь континент, місце. Тут багато-багато змін іде. Для вас це величезна зміна. Ось такі сюрпризи. Так, давайте ще. Чи буде ще сюрприз якийсь? Давайте подивимося. Так, сюрприз для вас. Ну, тут я так більш скажу, тут дуже багато буде сюрпризів, тому що життя буде вже не схоже на те, що було раніше. Не просто так трішки не схоже, тут реально якісь кардинальні зміни йдуть. І тут по справедливості ви отримуєте якусь мету свою, тобто досягнення якоїсь своєї цілі. Причому так дивно, коли ви швидко досягаєте цієї цілі, не прикладаючи ніяких зусиль. Або зусилля ці, ну, досить такі нешкідливі для психіки.